Інтерлюдія 3. Зомбі рухалися на межі своїх можливостей, тягнучи і штовхаючи по розмитій дощем колії три невеликі вози. Як не намагався Меп за підтримки Ваана умовити Мілеха кинути зібраний оброк, канцеляр залишався невблаганним. Не потребуючи поблажок з огляду на вік і статуру, він зосереджено переставляв ноги разом з усіма, час від часу оглядуючись на Кіт. Та в розмовах участі не приймала. Забившись у глиб головного візка, дівчина мовчки здригалася на кожній купині, не відриваючи стривоженого погляду від прихованого туманом горизонту на північному сході. Ті, що йшли у хвості каравану, чорнокнижник Рід і бойові близнюки Фір і Кір, похмуро перемовлялися про те, наскільки вчасно їм заманулося повернутися з передової, помінявшись з іншими хлопцями, і про те, що краще б вони кілька разів зганяли в серединний світ на розвідку. Меб їх не звинувачував. Він і сам хотів би опинитися зараз де завгодно, тільки не посеред болота зі зграєю блідих потвор, що наступає на п'яти. Одне втішало, хоча б Лінц перебувала у відносній безпеці. Наскільки взагалі це було можливо в умовах теперішньої загрози. Позаду гулко загуркотіло. Меп завмер, обернувся і прислухався. Зблідлий від утоми Ваан помітив це і, різко розвернувшись, теж зупинився. Спрацювала пастка. Він видихнув хмаринку пари і витер лоб від проступивших на ньому бісеринок поту. Схоже, старий наглядає за нами. Добре, якщо так, озвався Меп, відступаючи на узбіччя, щоб пропустити воза. Сподіваюся, він їх затримає. Враховуючи химеру на хвості, тільки на затримку можна сподіватись. Пробурчав Рід, ні до кого особливо не звертаючись. Похмурий старий чорнокнижник від утоми сутулився ще сильніше, ніж зазвичай. Незважаючи на вік, мав слух ані трохи не гірший, ніж у самого Меба. Вочевидь, він чудово чув їхню розмову. Світловолосі та кремезні близнюки переглянулися, але від коментарів утримались. Знову загуркотіло. Пролунав тріск і далеке виття. Криво посміхнувшись, Меп поспішив наздогнати головний візок і порівнятися з Вааном, що вже встиг піти вперед. Як гадаєш, встигнемо? Тихо спитав він у чорнокнижника. А тут два варіанти: або встигнемо, або ні. Той знизав плечима. Мені зараз навіть хвилюватися складно, а ти про такі речі питаєш.
Ну, мокрицю ти вклав непогано, хмикнув Меб. Не знаю, з цієї партії вона чи з попередньої, але в будь-якому разі однією тварюкою менше потім зачищати. Ваан знову знизав плечима, ніяк не відреагувавши на показний оптимізм бойового некроманта. Меб і сам розумів, що його спроби підтримати дух товаришів виглядали надто натужними, а то і зовсім дратівливими. Занадто малі їхні шанси на виживання. Але що було робити? Киснути й бурчати? Цим він не зробить легше ані собі, ані решті. Кіт у візку раптом стрепенулась і щось промуркотіла. Мілах стривожено обернувся. Дівчина вказувала кудись униз. «Так, Люба», – лагідно заговорив канцеляр, коли віз порівнявся з ним. «Могильник поряд». Помітивши, як зіщулився Ваан, що пройшов поруч, Меб і сам не втримався, мерзлякувато повів плечима. І зовсім не через дощ, що знову почав накрапати. Ліворуч і праворуч від вузької смужки утрамбованої землі розстилалася трясовина, у глибині якої спочивали та чекали свого часу сотні і тисячі тіл. Історія про те, як вони там опинилися, ще в дитинстві вразила Меба. Битва на сплячих болотах під час восьмого вторгнення залишалася улюбленою історією його прадіда до самої смерті. І це був один із тих рідкісних випадків, коли розповіді предка про минуле повністю захоплювали увагу його непокірного і норовливого правнука. Щоразу крокуючи цією дорогою, він згадував свистячий шепіт прадіда, коли той спокійно і розмірено, ніби якусь казку, розповідав про сотні людей-маріонеток, які безвільно і покірно йшли прямісінько в бездонну трясовину. Зібрані з прикордонних селищ, вони були підкорені блідими потворами і прямували до столиці. Чому їх відправили саме цією дорогою, ніхто не знав. Можливо, мали намір обійти більш населені землі, але не врахували особливості місцевості. Але щоразу прадід нагадував Мебові про те, що логіка блідих часом буває химерна, настільки, що межує з безглуздям, або зі своєрідною жорстокою розвагою. Важливо було одне – тоді план потвор провалився.
Якщо вони, звичайно, взагалі розраховували на швидке перетинання незахищеної на перший погляд ділянки. На шляху цієї моторошної навали стали некроманти, які володіли мистецтвом масового упокою. Одним із них був прадід Меба. Мало не єдиний з усієї його дорогоцінної рідні, хто до кінця вірив у свого правнука, народженого практично безталанним. Ганьбу і сором всього їхнього стародавнього і пихатого роду. Навіть якщо все дуже погано, завжди може стати ще гірше. Тож не гнівай Суртаза, сприймай з посмішкою все, що відбувається. Меб криво посміхнувся у відповідь на слова прадіда, що пролунали в його пам'яті. Універсальна порада на всі часи. Що таке? Ваан насупився і швидко пробігся поглядом по околицях. Нічого. Бойовий некромант посміхнувся ще ширше від думки, наскільки зараз може дратувати оточуючих. Просто згадав, якою чудовою місцевістю ми зараз йдемо. Ха! Сплячі болота. Кіт може спробувати підняти частину мерців, що лежать тут. Раптом промовив канцеліар. Тяжко дихаючи, він додав приблизно за півхвилини. Щоправда, тільки пару-трійку десятків. Більше може не витримати. Не слід, озвався Рід, що йшов у хвості. Мокриці тільки раді будуть. Справді, цього буде замало, хитнув головою Ваан. Пара-трійка сотень ще могла б якось допомогти. Але якщо їх і піднімати, то точно не їй. Позаду за завісою туману знову щось гуркотіло. Мутна поверхня зелених водяних вікон по обидва боки від дороги вкрилася легкими брижами, зовсім не схожими на кола від дощових крапель, тим паче, що дощ уже майже припинився. «О, цю пастку я пам'ятаю!» – хмикнув Кір, тицяючи ліктем свого брата вбік. Той мученицьки закотив очі. З того, наскільки Фіра дратувала кожна згадка його близнюка про той випадок, Меб підозрював, ситуація явно була досить безглуздою, якщо не ідіотською, враховуючи те, що подробиць брати нікому не розповідали, а випитувати їх у коменданта було просто не дуже обачливо. Та й не настільки це все Меба насправді цікавило. Принаймні зараз. Кіт, що сиділа у візку, монотонно замичала і почала розгойдуватися на місці. Канцеліар знову відійшов до неї.
Ти теж це відчуваєш? Тихо спитав Ваан. Так. Ледь чутно видихнув Меб. Чорнокнижника був дуже чутливий слух. Брижі на воді не вщухали. Навпаки, ставали дедалі сильнішими і в якийсь момент перетворилися на невеликі хвилі. Тривожно озирнувшись, Меб побачив, як зблід канцеляр. Тривожно оглядаючи узбіччя, і напружилися Рід і Кір із Фіром. У туманному мареві, що колихалося вдалині, майнуло щось біляве. Втім, чому щось? Меб чудово знав, ким і чим були їхні переслідувачі. Сталося те, що мало статися. Втім, побачивши справжню причину виникнення брижів на воді, бойовий некромант зловтішно посміхнувся. Ще не все втрачено. Старий же не... Приголомшено пробурмотів Ваан. Але закінчення фрази потонуло в обуреному бурчанні трясовини, що неохоче віддавала свій скарб. Навперейми блідим тварюкам зі сплячих боліт на дорогу виходили мерці. Вид масового підняття зомбі чи то надихнув канцеляра, чи то налякав, але результат був очевидний. Його власні мерці почали рухатися помітно швидше. Це цілком влаштовувало Меба. У такому темпі до стаціонарного порталу залишилася година-півтори ходу, якщо далі дорогу не розвезло остаточно. Потім ще хвилин 5-10 для створення переходу. Це не комендант. Голос Мілеха вирвав бойового некроманта з роздумів. Безперечно, погодився Ваан. Не помічав за ним схильності до підняття. Але хто ж тоді? Шиз, припустив Меб. Вона в нас та ще витівниця. Канцеляр кивнув на його задумливий погляд, але нічого не сказав. Зловісне виття змусило всіх трьох здригнутися. Цей багатоголосий вібруючий звук був схожий на крик одразу десятка немовлят, але ніби кожен з них був за розміром приблизно зі свиню. Меб ніколи не бачив химеру поблизу. Здалеку, втім, теж, але чомусь не надто бажав надолужувати втрачене. «Ріде», – кинув через плече Ваан. «Що робимо з химерою?»
Оминаємо її, похмуро відповів старий чорнокнижник. Судячи з голосу, досить молода, тож не повинна нас дістатись. Меб вловив знайоме відчуття чужої присутності та підхопив булаву. Мілех, зрозумівши, що це означає, різко зупинився, і це повторили підлеглі йому зомбі. Ван змістився за спину бойового некромага. А що робила решта, Меб вже не встиг розглянути. Ліворуч від нього з болотяної жижі стрімко вилізла сколопендра. Ван зреагував першим. Мовчки накреслив у повітрі простий символ, і в бліду тварюку полетіла темна грудка, що в польоті розкрилася великою сіткою. Зав'язши в трясовині, сколопендра не встигла ухилитися і тепер люто забила численними задніми кінцівками, намагаючись розплутати або розірвати міцні магічні пута на передніх. Довге і гнучке тіло чудовиська при цьому огидно звивалося, і Мебові довелося докласти зусиль, щоб не відвести від нього погляд. Ван тим часом одну за одною наклав печатки на безпорадного, поки що, супротивника. Уповільнення, отрута, розкладання, отрута, розкладання, уповільнення, отрута. Чорнокнижник не був надто вибагливим у виборі чарів. Все одно їхня дія припинялася дуже швидко. Тому якість він компенсував кількістю. Починаючи відверто нудьгувати, Меб дозволив собі швидко озирнутися і пошкодував про це. Бліді потвори стрімко наближалися і вже щосили перемелювали у безкровний фарш найближчих до себе мерців. Швидкий огляд панорами бою переконав бойового некроманта, що вони помилилися з попередньою оцінкою прориву. Тварюк виявилося щонайменше удвічі більше. Але химера справді була одна. Райдужна хмара, за якою ховалася одна з найнебезпечніших серед відомих некромантам блідих потвор, деінде поблискувала серед сірувато-білої імли. А могла бути й не одна, але тоді інші поки що ховалися в тумані. Насилу відірвавши погляд від райдужної хмари, Меб ледве встиг ухилитися від швидкого удару кістяними лезами. Сколопендра таки зуміла звільнити пару передніх кінцівок і тепер у відчайдушному ривку намагалася дістати хоч когось.
Бойовий некромант перебив одне лезо ударом булави і ледве встиг відскочити убік, коли Ваан прошипів заклинання і припечатав тварюку чимось, що здалося Мебові куди смертоноснішим, ніж попередні чари. Сколопендра сипло заверещала і всім тілом плеснула по багнюці, слідом спробувавши чи то звернутися в клубок, чи то зв'язатися вузлом. Бліда шкіра чудовиська вкрилася синьо-чорними плямами і почала злазити клаптями, оголюючи червоно-чорне м'ясо, що вже почало перетворюватися на в'язку рідину. Процес розкладання тварюки прискорив згусток магічного полум'я, що влетіло до боку потвори і розплескалося по її спині та найближчих кінцівках. Не вірячи своїм очам і внутрішньо похоловши, Меб перевів погляд туди, де мав бути непомічений раніше мах вогню. «Лінц, ти що тут забула?» Ван встиг запитати першим. Ну як запитати? Скоріше вигукнути. Чи то нервово, чи то гнівно. Не розібрати. «Вас рятую!» Огризнулася чарівниця і піднялася трохи вище, окидаючи поглядом картину бою. «Ну ж бо, швидше! Чого стали?» З цими словами чарівниця підлетіла до гори, обережно приземлилася і кинула нервовий погляд на Меба. Некромант пам'ятав, що вона терпіти не могла літати, але іншого способу зрізати шлях від порталу до місця, де вони знаходилися, просто не було. Ледве осадивши злість, що піднялася в душі через причину, за якою Суртас її сюди взагалі поніс, Меб криво посміхнувся і мовчки обняв дівчину за плечі. Вона відповіла втомленою посмішкою та дивним блиском у розширених зіницях. Еліксири. От цього тільки бракувало. Що ж, це вони обговорять пізніше. Якщо це пізніше взагалі настане. Зараз головна мета – телепорт, чиї контури вже вгадувалися у туманній імлі, але все ще були надто далекі від них. На цій ділянці дорога зміювала особливо сильно. Потвори тим часом наближалися. Мерці не могли їх надовго затримати. Не без задоволення подивившись, як кілька потужних розрядів блискавок вдарили в павука і спопелили його на місці, Меб махнув своїм супутникам і першим зробив кілька кроків по дорозі.
Караван попрямував до порталу. А химера знову завела свою моторошну пісню, акомпанементом до якої стало мукання кіт. Криво посміхнувшись, некромант зосередився на спостереженні за болотами в межах видимості. Хто знає, яке створіння могло ховатися в їхній глибині. Кілір насолоджувався. Він відчував енергетичні потоки, як міцні та пружні нитки, що наскрізь прошивали тіло самого світу. Місце для битви було просто чудовим. Сама битва обіцяла бути чудовою, а події її переказуватимуть з покоління в покоління. Якщо все пройде за планом, звісно. Але це вже залежало не лише від нього. Та те, що все-таки від нього залежало, Ліч збирався виконати просто бездоганно. Ще одна порція мерців. Кілір не міг утриматися від того, щоб не посмакувати передчуття майбутніх подій. Великих, грандіозних, доленосних. Потрібно більше м'яса. Живі не повинні загинути надто швидко, аби Шиз змогла сповна відчути те, що відбувається. І якщо вона так до них прив'язана, то має відчути це настільки сильно, щоб легко втратити контроль над собою. Однак на противагу цій ідеї в голові Кіліра виникла інша думка, яка була ані трохи не гірша, а то й краща від початкового плану, хоч і набагато ризикованіша особисто для нього. Караван можна відпустити геть. І це буде ще однією послугою, за яку Шиз буде змушена розплачуватись. Можливо, протягом усього свого посмертя. Незалежно від того, наскільки довгим воно насправді буде. Тонкі висушені губи Кіліра розтяглися у зловтішній усмішці. Вирішено. Передчуття результату втілення більш ризикованого плану обіцяло бути ще більш хвилюючим. Тож, чому б не спробувати? У будь-якому випадку сусідні застави скоро відправлять допомогу. А поки що небезпека для каравану має бути цілком реальною.
Порятунок живого майнашиз не має виглядати надто легко. Золотиста сфера, що огортала Кіліра, м'яко замерехтіла, підкорюючись його волі, підкоряючи йому навколишні могильники, дозволяючи підняти рівно стільки мерців, скільки було потрібно, і позбавляючи доступу до них будь-кого іншого.